Якою буде ситуація біля Мар'їнки та Авдіївки Донецької області в листопаді?
Ну, я не думаю, що вона розв'яжеться. Нам показують, що вона затяжна ситуація. Крім того, знаєте, вона йде і по аркану башні, і по аркану місяць, це говорячи про те, що це будуть суперзатяжні бої, і вони, знаєте, будуть незрозумілі, бо такий стан мутний. Чи то вони виграють, чи то ми виграємо. Да? Оце такий конкретно стан по п'ятірки жезлів, п'ятірки мечів, величезна кількість втрат, але при тому якась і величезна активність. Так що це, я думаю, що воно так і буде продовжуватись. Розв'язки я не бачу саме за листопад. Я думаю, що якщо листопад закінчиться, то ми скажемо, капець, який був місяць, саме в тому напрямку.
Чому росіяни почали масово вивозити власне золото за кордон?
Ну, я наскільки розумію, що всі там розуміють, що не дуже так весело там буде жити, і якщо ми відповідаємо конкретно запитанням навіщо, то це для того, щоб зберегти себе, зберегти свої фінанси, да, бути при тому на плаву. Тому що із того, що нам показують, вони, напевно, чи бояться оцих репарацій, бо говорять, що колесо фортуни завтра повернеться, ми можемо залишитися без грошей і без збережень. Так що отут, якби саме відштовхуючись з цієї теорії, вони вирішили себе зберегти, саме те, що вони заробили.
Чи справді фейк про смерть Путіна запустили саме росіяни, щоб аналізувати реакцію світу?
Я б не називала це реакцією світу, я б більше це називала б реакцією всередині країни. Якось там дуже мутно. Тому що якщо світу, то світу там переживуть, не буде Путін, буде ще хтось. А там саме картини нам показують, що це всередині країни, і щось там воно якби закипає, і саме подивитися реакцію, наскільки воно буде сприйнято чи радісно, чи не дуже.
Чи опиниться нардеп Дубинський за ґратами?
Я все-таки думаю, що він не опиниться, хоча його можуть заарештувати. Тут обов'язково буде відкрита якась справа, і взагалі, знаєте, якась така буде невизначена ситуація. Чому невизначена? Тому що нам тут дають дурня, що, знаєте, якось і притягти треба, і нема за що, да? Якась така от історія, і воно якось довго, да? Знову ж ця історія буде довго. Я не впевнена, що він буде за ґратами. От саме посаджений. Те, що буде відкрита справа, так, але от посаджений, я думаю, що ні.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи справді США значно зменшили об'єми допомоги Україні?
Ну, на сьогодні точно ні, тому що нам показують, що якась допомога йде, вона по графіку, от, по плану, по графіку, по домовленостям вона йде, але є загроза зменшення, саме ось така конфігурація. Це не про те, що вже зменшили, а як загроза зменшення.
Чому нафтогазові доходи РФ значно зросли останнім часом?
Оскільки я розумію, там дешевша ціна, крім того, йдуть на різні роду уступки, домовленості, там така, знаєте, якийсь рай по цінам, і дуже велика потреба ще є. Так що саме через це, ну, основне тут ціна. Все-таки тут, знаєте, як просто якась дуже хороша ціна.
Що мав на увазі Лукашенко, коли заявив, що Україна буде наша?
Це бажання, да, бути знову ж в якихось союзах і тому подібне, при тому, що це як бажання, це ілюзія. Він конкретно знав, що це неможливо, да, навіть на сьогодні це неможливо, але мені так хочеться. Так що оце таке він мав, і знову ж нам закривають по трійки мечів, що це неможливо, це взагалі якась біла гарячка, але от хочеться, ну хочеться, ну сказав.
Чи вдасться росіянам отримати перевагу в боях на Бахмутському напрямку?
Я його не назву перевагою, я навіть аргументую, чому. Знаєте, буде якась інформація роздовувати, що вони вже ось-ось-ось зроблять, просунуться, і навіть ми будемо бачити якісь певні успіхи на початку, але щось потім піде не так. От саме десь в якийсь момент відвернеться оця фортуна, і воно не буде перевага, саме як перевага. Ми будемо це спостерігати, але давайте хай пройде от, конкретно десь місяць. Не буде там саме переваги. Вони можуть сунутися трошки вперед, ми можемо сунутися назад, потім вперед, але якщо глобально все в ниточку, я не можу сказати, що там якесь велике капітальне просування. Ні, це неправда.
Чи продовжать росіяни наступ на Авдіївку протягом листопада?
Я думаю, що Авдіївка – це взагалі, знаєте, щось, що буде працювати без кінця. Чи продовжать? Обов'язково продовжать. Я навіть думаю, що це буде і не раз, і не два. Вони готуються, вони над цим працюють, і якби якась головна ідея все туди зайти, якось його отримати, продовжувати будуть продовжувати. Я знову ж ще раз, в нас весь час говорять одне й те саме. Це тупиковий шлях, він не буде мати розв'язки, навіть якщо вони там просунуться трошки.
Чи справді росіяни активно випробовують нову крилату ракету?
Випробовують. Щось там не дуже так, знаєте, ідеально. Я, наскільки розумію, щось там треба допрацювати. Але, в принципі, ну, недалеко вони до успіху.
Чи налагодить Україна власне виробництво далекобійних ракет наступного року?
Я думаю, що так, ми налагодимо і не тільки в країні, і будуть за межами країни наші. Це саме наші виробництва, які є і за межами країни. Так що нам говорять, що обороноздатність якась доволі висока. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться ЗСУ знищити всі засоби ППО росіян в Криму?
Ну, всі це так дуже сильно сказано, але велику кількість так.
Чому росіяни знову розганяють фейк про біозброю в Україні?
Не хочу бути грубою, але, знаєте, прийдеться. Тут якби нам стає історія, що ці срачі, що вони розводять, це взагалі частина цієї війни, от якби інформація, яка є частиною війни, нам говорять. І вона якимось чином має своїх прихильників, і таким чином вони, утримуючи свою владу. Знаєте, це такі хороший цар, поганий цар. У нас тут ужас ужасний, а там в Росії все прекрасно. Ну, щось подібне.
Чи справді новим керівником вагнерівців призначили сина Пригожина?
Дуже цікаво. Якщо сказати загалом, то так його призначили. Але оце призначення, воно якесь ілюзорне, і нам говорять, що над цим керуючим є ще керуючі. Так що для картинки так, насправді ні.
Чи становлять вагнерівці суттєву загрозу для ЗСУ?
Ну, перш за все, що потрібно розуміти, що їх мало. Їх нема в такій кількості, як вони є. Нам тут зразу показали, що більшу частину повибивали, а ті, що саме подоходили. Тут одна історія. З іншої сторони, навіть ті, що залишилися, якісь вони, знаєте, в такому потрьопаному виді. Можливо, це саме люди, які після поранень, да, щось там їм, вони потребують якоїсь допомоги. Але не дивлячись за це, все-таки там є якийсь такий костяк таких невмиручих, хто може тримати. Їх небагато, але вони от якось зв'язані між собою, чи якимось чином вони, може, дуже сильно, знаєте, казали таке поняття колись в революції ідейні, да, от саме ось вони більш такі запороті. Оце в такому. Я не можу сказати, що їх багато. В будь-якому випадку їх небагато.
Чи залишаться вагнерівці в Африці?
Чи будуть вагнеровці в Африці? Так, будуть, але будуть і частина якимось чином буде відкликана. Саме на війну, нам так і казали, що буде відкликано. Але там будуть ті, хто там і залишиться. Вони якби там чи працюють, чи служать, якась їх там своя місія.
Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарощують імпорт природнього газу з Росії?
Іспанія частково, тут 50 на 50 іде частина російською, частиною ні. Бельгія планує, вони якось, знаєте, на початковому шляху, але в них плани великі. А якщо ми беремо Францію, то Франція взагалі старається. Це якась ведуча країна, в якої, напевно, на всіх заправках російський газ чи російська нафта, не знаю що, але там конкретно вони просто перші за всіх.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.